двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить довгоочікувана двадцять третя серія легендарної іспанської драми «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє стати справжньою перлиною для фанатів. Пуенте В'єхо вкотре зачаровує виром пристрастей, інтриг і сімейних секретів, що тримають у напрузі від перших секунд. Сюжет серії – це, як завжди, майстерне поєднання емоцій і несподіваних поворотів. Пепа Бальмес, чия харизма та сила духу давно підкорили серця, опиняється перед складним вибором, який може змінити її долю. Трістан, попри всі перешкоди, не здається у боротьбі за кохання, а Франциска Монтенегро плете нові інтриги, підтверджуючи статус однієї з найяскравіших антагоністок. Режисери віртуозно нагнітають напругу, а український дубляж додає персонажам живості й глибини, роблячи кожну сцену ближчою до глядача. двадцять третя серія – це не просто продовження, а справжній емоційний шторм, який змушує співпереживати, чекати розв'язку із завмиранням серця. Якщо ви любите драми, де кохання бореться зі зрадою, а правда ховається за завісою брехні, не пропустіть цю серію. Підписуйтесь на канал один плюс один, щоб не пропустити нові епізоди.